Вітаю! Мене звати Ілона, я ведуча сакральної архітектури тіла і вже п'ятнадцять років практикую цю унікальну духовно-тілесну практику. І, можливо, сьогодні із вас хтось вперше почує цю назву і, звісно, в нього виникнуть питання, що це, а чи насправді це варто назвати духовною практикою, її цінність, її істинність. Тому хочу з вами сьогодні поговорити про те, як насправді відрізнити істинну духовну практику від інфоциганства і як не попасти в пастку. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися більше і бути озброєним в даній темі. Духовність – це дуже абстрактне поняття, і кожен розуміє її по-своєму. І для когось це буде проходження певних курсів чи робота з енергіями. Для когось це просто піти в церкву, поставити свічечку, помолитися перед іконою. Хтось це буде читати мантри або входити в глибину християнської молитви. Для когось це піст, а для когось виконання інших аскез. Вивчення законів світобудови, розуміння в ньому місця людини або пошук контакту з вищими світами. І все це може бути духовністю за тієї умови, якщо людина, перш за все, працює з якостями. І вона це робить зі стану любові, доброти, єдності, співчуття. Вона власну внутрішню темряву перетворює в світло. І це має бути її найвищою цінністю, а не здобуття якихось певних матеріальних благ, вигод чи впливу на інших.
Сьогодні ми з вами живемо в час, коли світ буквально переповнений різними духовними практиками, вченнями, знаннями. І як тут не розгубитися серед цього різноманіття? З одного боку, це дуже добре, тому що люди розуміють, що вони не просто прийшли в цей світ, щоб прожити своє матеріальне життя, а вони мають подбати про свою душу, про своє духовне життя. І я завжди казала, що ми не для того народилися, щоб в цьому світі поїсти, поспати і покохатися, і ще шмоток собі прикупити. Тому, безумовно, зростання інтересу до духовності – це дуже позитивний і необхідний процес для нашого суспільства, але поряд із істинними духовними знаннями з'являються люди, які вбачають в цьому попиті свої бізнес-можливості.
І як тут не потрапити в пастку інфоциганства, яке грає на наших людських страхах, на наших людських бажаннях? І перше, на що необхідно звернути увагу, це те, що духовність – це шлях, а не товар. Якщо вам пропонують конкретний швидкий результат без ваших зусиль за певну суму, це вже вас має викликати питання, скажімо так. Тому що це глибинний трансформаційний процес. В кожного свій темпоритм, в кожного свої індивідуальні внутрішні перепони на цьому шляху і здатність з ними справлятися. Хтось це відкладає, хтось це навпаки форсує і хоче дуже швидко вирішити ці, ці питання. Тому тут не може бути ніякого фіксованого результату, все буде залежати лише від ваших зусиль.
Якщо вам обіцяють легкого шляху, без зусиль прокачати енергії чи щось подібне, тут, я думаю, потрібно теж таки зрозуміти, що духовний шлях – це реальні зміни, а не якась магія чи якесь волшебство. І це щоденна внутрішня клопітка робота, яка потребує уваги, пильності, часу, зусиль.
Це не просто якась активація чи енергетична чистка, яка зробить вас щасливим. Ні, це процес, шлях, який потребує внутрішніх трансформацій, часу, змін, зусиль. І тільки всі ці аспекти в комплексі дадуть вам результат. Справжня духовна практика, вона змінює не лише вас всередині, а і змінює все навколо вас. Змінюється ваше оточення, змінюється ваш внутрішній стан, змінюється якість вашого життя. Буває часто так, що змінюється наше оточення, ми починаємо змінювати нашу роботу, вид діяльності, тому що відбувається перебудова вашої структури як людини.
І, звичайно, якщо ми говоримо про духовність, ми не можемо не сказати про віру. Якщо духовний наставник каже про те, що віра неважлива, то насправді це певна маркетингова стратегія, щоб залучити якомога більше послідовників чи клієнтів. Це буде свідчити також про міксування різних підходів, різних практик, з різних течій, і тоді вони не будуть глибокими, а значить вони не дадуть того результату, який має бути, якщо ви йдете в духовному шляху розвитку. Любий духовний шлях, він буде базуватися на певній системі вірувань, на певній традиції. Кожна е, традиція, кожна віра має свої методи і принципи роботи з людиною, з свідомістю, з душею. І в кожній традиції свій підхід, своя методологія, і якраз в цьому вони і будуть відрізнятися. Віра, традиція, вони завжди важливі, тому що це наше коріння. Ми через традицію цю поєднані з нашими предками, з нашими батьками, з тим, хто цим шляхом вже йшов до цього. Зрозумійте, що ми не просто так, наприклад, отримали хрещення при народженні чи в дорослому віці. віці. Це вибір нашої душі і це корінь нашої душі. Ми не перекоти поле, що сьогодні ми буддисти, завтра ми кришнаїди, післязавтра ми християни, а завтра я дитина світу. Ні, у кожної душі є коріння і певні етапи розвитку, коли їй для її свідомості підходить зараз саме ця традиція, саме ця віра і саме ті духовні уроки, які необхідно пройти, вона може пройти в цих координатах, в цій системі. І ще, поцікавтесь, будь ласка, скільки цей провідник практикує дану практику. Тому що для отримання певного багажа духовних знань, які дадуть право людині вести інших людей, потрібен певний час, бо спочатку людина працює з самим собою, сама проходить всі ці етапи. Але коли людина вже вирішила свої пласти питань, накопичила досвіду, тоді вона може вже почати передавати свої знання.
Я б сказала, що провідник має мати не менше десяти років розвитку в тій темі, яку він передає іншим людям. Це дасть йому право авторитетно заявляти, працювати в цій темі і передавати її людям. Тому що, на жаль, у нас часто буває так, що коли почався ковід, то у нас звідкись взялось дуже багато вірусологів. Почалась війна, у нас дуже багато взялось звідкись військових експертів, і всі давали якісь певні прогнози. А зараз у людей великий попит на духовні знання, і в нас дуже багато з'явилось духовних провідників. Це не добре, це не погано, але це говорить про те, що ми тут маємо бути обережними, свідомими і е, здраво підходити до вибору провідника, не вестись на все, що нам пропонують, розуміти, що часто обгортка може бути е, дорожча, е, красивіша, е, ніж суть, яку подає людина, і шукати саме суть, знання, які будуть нам допомагати розвиватись, змінювати себе і зростати духовно. Тому бажаю вам всім знайти свого того самого провідника. Тут варто сказати, що Всесвіт посилає нам насправді людей, провідників, вчителів. Нам тільки потрібно бути уважним до того, кого нам посилає Господь. Не кидатись на все, що блистить, бути свідомим. І якщо тобі ця тема резонує, підписуйся, і на цьому каналі буде більше відео про тіло, душу, глибину відносин з собою. І пиши в коментарях, чи був в твоєму житті досвід псевдодуховності і як ти його розпізнав. І якщо ти вже відчуваєш, що справжня духовність – це про глибину, про чесність, про зв'язок з тілом, собою, то тобі точно буде цікаво наступне відео, де я розкажу про те, що таке сакральна архітектура тіла. І ти побачиш, чому робота з тілом змінює наш духовний, фізичний, ментальний стан, як впливає на стосунки з собою і світом. Дякую, що додивився це відео до кінця, і до наступних зустрічей. Па-па!